Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Лінивці котячого світу. Названо десять найспокійніших порід котів. Вони найкраще підходять для маленьких домівок, оскільки їм не потрібно багато місця для ігор. Власники котів у середньому не обмежуються одним пухнастим улюбленцем і мають у домі щонайменше два кота, а то й більше. Але якщо ви постійно зайняті і не можете приділити увагу вашому пухнастому улюбленцю, то вам варто звернути увагу на не надто активних і таких, що не потребують особливої уваги. Тому давайте подивимося на цих десятьох котячих порід, які найкраще підходять для спокійного життя. Російська блакитна дуже незалежна і чудово підійде для невеликих сімей, бо їй не потрібно багато місця для біганини, як іншим породам. Селкірк-рекс. Кішки цієї породи не такі вимогливі до уваги, як інші породи. Вони люблять трохи погратися, але цілком будуть задоволені спокійним проведенням часу. Американська короткошерста – одна з найпопулярніших порід у світі, здатна ужитися з усіма членами сім'ї. Її спокійна поведінка може іноді призводити до набору ваги, тому за можливості потрібно давати їм фізичне навантаження. Регдолл – дуже спокійна порода, яка любить дрімати, притулившись до господаря. Британська короткошерста любить увагу, хоча й не розраховує на неї через свій незалежний характер. Трохи більш грайлива в дитинстві та юності, з віком ця порода стає більш спокійною. Мейн-кун. Ці великі і доброзичливі гігантські кішки неймовірно спокійні і незворушні за своєю природою. Вони люблять згорнутися калачиком у вас на колінах і простиснутися до вас. Екзотична короткошерста. Мила, ласкава і спокійна порода. Це гарний вибір для тих, у кого невелика житлоплоща, оскільки ці кішки не потребують багато місця для бігу і надають перевагу теплим затишним обіймам у домі зі своїм господарем. Скоттіш-фолд. Це порода, яка потребує лише невеликої кількості уваги та любить спати у господаря на колінах. Перська. Якщо вам потрібна спокійна кішечка, ви зробите правильний вибір, завівши перса. Вони вимагають певного догляду, але при цьому є експертами в області спокою і розслаблення. Бірманська порода. Ці коти люблять трохи погратися, але при цьому залишаються однією з найспокійніших порід. Проте переконайтеся, що у них є хоча б трохи часу для ігор.
Тепер ви знаєте, які коти самі найспокійніші у світі. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, не забудьте підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі. Пока-пока.